Зустріч президентів Польщі і України – це хороша нагода поговорити про взаємну безпеку наших країн. Які висновки з війни в Україні робить Польща? І чи військова співпраця Києва та Варшави є новим етапом наших взаємин? Про це поговоримо з нашою гостею, докторкою політичних наук, завідувачкою кафедри наук про безпеку в Академії WSB Пауліною Полькою. Пані Пауліно, добрий день, вітаю вас.
Добрий день.
Dzień dobry.
Добрий день.
Польща з 22-го року передала Україні 46 пакетів військової допомоги, підготувала понад 20 тисяч українських військових. Ну і, власне, залишається ключовим логістичним хабом для допомоги Україні. Чи можна сказати, що співпраця з Україною вже впливає на польські оборонні доктрини, наприклад, у підготовці військ, плануванні ППО та роботі з резервами?
No zdecydowanie tak. Ukraina jest dla nas takim terenem, te działania, które dzieją się na Ukrainie, są dla nas takim bardzo silnym poligonem doświadczalnym, który pozwala nam poznać wyzwania pola walki współczesnego w Europie, pozwala ocenić, jakie zasoby, jakie środki, jakie systemy są potrzebne do skutecznego odpierania ataku, bo przecież ta geograficzna bliskość determinuje sposób prowadzenia działań wojennych.
Безперечно, так. Україна для нас є територією, ті речі, які відбуваються в Україні, для нас є сильним таким дослідницьким полігоном, який дозволяє нам ознайомитися з викликами поля бою сучасної Європи, дозволяє оцінити, які ресурси, які засоби, які системи потрібні для ефективної боротьби з атаками ворога, бо географічна близькість якраз впливає на спосіб ведення бойових дій.
Dlatego my oczywiście zarówno szkolimy żołnierzy ukraińskich, przede wszystkim też przygotowujemy ich do używania sprzętu natowskiego, który będą używać bądź już używają, ale też bardzo uważnie obserwujemy, jak to pole walki wygląda, co się na nim sprawdza, co nie.
Тому ми, як навчаємо українських військовослужбовців, передусім також готуємо їх до використання техніки НАТО, які вони використовують або будуть використовувати, і також уважно спостерігаємо за тим, як виглядає це поле бою, що там добре спрацьовує, що ні.
Ten polski sprzęt, który też tam działa, podlega testowaniu, widzimy jego mocne, słabe strony.
Польська техніка теж там працює, тестується, ми бачимо його сильні і слабкі сторони, тому, без сумніву, це для нас є ключовим у формуванні власних оборонних спроможностей.
Jest to dla nas bez wątpienia kluczowe w budowaniu własnych zdolności obronnych.
Пані Пауліно, націоналістичні та радикальні праві сили часто в Польщі повторюють одну фразу, ну, як мантру, що це не наша війна, а війна в Україні це десь там, далеко. А як саме експерти та військові дивляться на цю справу, вони теж вважають, що це десь там.
To już jest nasza wojna. Oczywiście na terenie Polski nie ma jeszcze rosyjskich czołgów, natomiast mamy rosyjskie drony, mamy rosyjskich czy inspirowanych przez Rosję dywersantów, mamy podpalenia, wysadzenia torów, ataki cybernetyczne na infrastrukturę, ataki dronami zarówno na teren Polski generalnie, jak i ataki na lotniska, na systemy informacyjne.
Це вже наша війна. Звичайно, на території Польщі немає ще російських танків, але ми маємо російські дрони, є російські або навчені росіянами диверсанти, є підпали, є вибухи на залізниці, атаки на інфраструктуру, кібератаки на території Польщі, в аеропортах, атаки щодо інформаційних систем.
To wszystko już się w Polsce dzieje, niestety, nie tylko w Polsce.
Це все в Польщі вже відбувається, не лише в Польщі.
Dlatego tylko osoby bardzo ślepe i krótkowzroczne mogą mówić, że to nie jest nasza wojna, ponieważ rosyjskie wojska są w Ukrainie, a nie na terytorium Polski.
Тому лише люди дуже сліпі і короткозорі можуть говорити, що це не наша війна, бо російські війська зараз в Україні, а не на території Польщі.
Jesteśmy cały czas atakowani z Sposób hybrydowy.
На нас постійно нападають, є постійні гібридні атаки щодо Польщі.
Jednocześnie toczy się przede wszystkim w tym świecie cyfrowym walka o umysły i ten właśnie niestety wzrost takich poglądów radykalnych, który dokonuje się w Polsce, ale jest też niestety pewnym trendem europejskim.
Водночас відбувається у цифровому світі боротьба за розуми людей, за голови людей. І, на жаль, це зростання радикальних поглядів, які мають місце у Польщі, на жаль, є певною тенденцією у всій Європі.
To jest efekt właśnie nasilonej dezinformacji, nasilonych działań propagandowych ze strony różnorodnych instytucji państwowych i niepaństwowych powiązanych z Kremlem.
Це якраз є результатом, наслідком інтенсивної дезінформації, інтенсивних пропагандистських дій з боку різного роду державних і недержавних установ, пов'язаних з Кремлем.
Ну і після російської дронової атаки на Польщу Україна і Польща домовилися про поглиблену співпрацю у сфері розвитку безпілотних технологій і підготовку відповідних кадрів. І міністр національної оборони Польщі Владислав Косиняк-Камиш тоді говорив, що впровадження отриманих в Україні знань є ключовим для трансформації збройних сил не тільки Польщі, але і НАТО. Чи є така дронова співпраця прикладом нового прагматичного формату в українсько-польських відносинах, коли Україна виступає не лише реципієнтом допомоги, а джерелом критично важливих знань?
Zdecydowanie tak. Drony są takim game changerem tej wojny.
Безперечно, так, дрони – це геймченджер цієї війни.
To są niezwykle tanie w porównaniu z innym sprzętem produkcji środki, natomiast bardzo skuteczne i bardzo niszczycielskie i przede wszystkim niesamowicie uciążliwe w swoich skutkach dla ludności cywilnej, dla normalnego życia cywilów w kraju zaatakowanym.
Це надзвичайно дешеві у порівнянні з іншою технікою, з іншою продукцією засоби, але дуже ефективні, які здатні знищувати багато елементів ворога. Вони також можуть бути небезпечними для нормального життя цивільного населення у тій країні, яку атакують.
Drony atakują też nasz kraj, dlatego my nie tylko powinniśmy rozwijać zdolności w zakresie ich produkcji i doskonalenia, budując swój potencjał obronny, ale też przede wszystkim rozwijać tarcze antydronowe, rozwijać systemy ich powstrzymywania, zwalczania.
Дрони атакували нашу також країну, тому ми повинні розвивати спроможності у сфері їхньої продукції, вдосконалення, формуючи свій оборонний потенціал, але також розвивати антидронний щит, системи стримування, боротьби з дронами противника, бо тут український досвід є ключовим, бо ніде на світі
I tutaj doświadczenia ukraińskie są kluczowe, bo nigdzie indziej na świecie to niszczycielskie narzędzie nie jest tak mocno używane i testowane jak w tej chwili w Ukrainie.
ці інструменти так не використовуються інтенсивно, як в Україні.
Dlatego taka zacieśniona współpraca między stroną polską i ukraińską jest przykładem właśnie takich dobrych praktyk w relacjach między naszymi krajami i też pozwala Ukrainie wystąpić tu na pozycji nauczyciela, czy tego, który dostarcza pewnej wiedzy, pewnych technologii, informacji w zakresie dronów.
Тому така тісна співпраця між українською та польською сторонами є прикладом такої хорошої практики у відносинах між нашими країнами і також дозволяє Україні бути тут в позиції такого вчителя або того, хто надає певні знання, певну технологію, певну інформацію у сфері саме дронів, бо ми не маємо такого досвіду.
No bo my po prostu tych doświadczeń nie mamy. Rozwój tych technologii oczywiście postępuje, ale no nie jest wystarczający, co pokazują współczesne wyzwania pola walki.
Розвиток технологій дронових у нас є, але він є недостатнім, що показують сучасні виклики, пов'язані з полем бою.
Маю надію, що власне завдяки досвіду України і Польща буде провідним чи ж виробником саме дронів і систем антидронового захисту. Але хочу запитати за ще одну річ. Пані Пауліно, вас як експерта з безпеки, якими ви бачите гарантії для України, щоб ці гаранти не стали просто пустим папірцем, а саме спрацювали і зупиняли імперіалізм Кремля?
Przede wszystkim Kremla interesują pieniądze, dlatego zarówno utrzymanie sankcji, co się wczoraj dokonało, czy w zasadzie dzisiaj w nocy w Brukseli, ale też cały czas zamrożenie, chociaż no niestety nie udało się ich uaktywnić na rzecz Ukrainy, tych rosyjskich środków, przede wszystkim zlokalizowanych w instytucjach finansowych w Belgii.
Передусім, Кремль цікавлять гроші, тому як утримання, збереження санкцій, що вчора сталося, навіть сьогодні вночі у Брюсселі, але також і замороження постійне, хоча, на жаль, не вдалося їх активізувати на користь України, ці російські активи, передусім, які знаходяться у фінансових установах Бельгії, це дуже ефективні гарантії того, що це буде боляче для Кремля такі от заходи.
To jest bardzo skuteczna gwarancja tego, że Kreml zabolałyby ewentualne działania w tym zakresie. Jeśli chodzi o gwarancje polityczne, no to oczywiście one muszą być z poziomu szerokiego międzynarodowego, czyli zarówno kraje Europy, jak i oczywiście Stany Zjednoczone, ale musi być też
Що стосується політичних гарантій, то, звичайно, вони повинні робитися з широкого міжнародного рівня, тобто як європейські країни, так і, звичайно, Сполучені Штати Америки, але повинна бути загалом така загальна згода у світі таких партнерів, як, наприклад, Китай, щодо того, як Україна має захищатися, має бути захищена від потенційного поновлення, повторення російських атак, якщо буде якась угода укладена.
generalna zgoda na świecie, także takich partnerów jak chociażby Chiny, co do tego, jak Ukraina ma być chroniona przed potencjalnym wznowieniem rosyjskich ataków, gdyby do jakiegoś porozumienia doszło. My dzisiaj jesteśmy w kompletnie kuriozalnym momencie, kiedy to negocjacje toczą się między Ameryką, Ukrainą i Unią Europejską i w zasadzie Ukraina jest jedyną stroną konfliktu, której się stawia jakieś oczekiwania, czy wymagania, czy ustalenia.
Ми зараз в такий курйозний момент, коли переговори ведуться між Америкою, Україною та ЄС, і, в принципі, Україна є єдиною стороною конфлікту, перед якою ставляться очікування, вимоги.
Natomiast wobec rosyjskiego agresora ani nie mówi się o rozliczeniu zbrodni wojennych, ani nie mówi się, znaczy może mówi się, ale no jakby do tych decyzji jest daleko, o jakichkolwiek reparacjach wojennych.
А ось щодо російського агресора не говориться про те, щоб якось відповісти за воєнні злочини, або, можливо, не говориться, ну, можливо, говориться, але до цих рішень ще дуже далеко, про будь-які воєнні репарації і передусім не говориться про обмеження їхнього військового потенціалу у ситуації, коли Україна у випадку такої мирної угоди має свій потенційний військовий потенціал обмежувати.
No i przede wszystkim nie mówi się też o ograniczaniu ich potencjału militarnego w sytuacji, w której Ukraina w przypadku takiego porozumienia miałaby ten swój potencjał militarny przede wszystkim osobowy ograniczać. Dlatego też no, na obecnym etapie trudno jest mówić, że te gwarancje są w jakikolwiek sposób dawane.
Тому на цьому етапі важко говорити, що ці гарантії якимось чином даються фактично.
Dobrą decyzją jest oczywiście te 90 miliardów dzisiaj w nocy przyznane euro przyznanych w Brukseli, bo one dają Ukrainie oddech i zabezpieczają jej możliwość działania.
Хорошим рішенням, звичайно, є цих 90 мільярдів євро, щодо яких було ухвалене рішення в Брюсселі, бо вони дають Україні видихнути, забезпечують діяльність України.
Dobrze, że taka decyzja została podjęta. Zabrakło zgody między liderami europejskimi, w szczególności tutaj premier Belgii stawiał zdecydowany opór co do uruchomienia tych środków zgromadzonych, rosyjskich zgromadzonych w instytucjach finansowych w Belgii.
Добре, що було ухвалено таке рішення. Не було згоди між європейськими лідерами. Тут, наприклад, прем'єр-міністр Бельгії ставив опір щодо того, щоб запустити ці активи, російські активи, які знаходяться в бельгійських фінансових установах.
Miejmy nadzieję, że również one zostaną w przyszłości niedalekiej jednak odblokowane, no bo agresor musi wiedzieć, że za swoje bezprawne działania zbrodnicze powinien ponieść każdą karę, także finansową.
Сподіваємося, що також вони у майбутньому, уже в недалекому все-таки майбутньому, будуть розблоковані, бо російський агресор повинен знати, що за свої незаконні дії він повинен нести будь-яке покарання, в тому числі і фінансове.
Я тільки додам маленький коментар, що поки ми з вами розмовляємо, Владимир Путін прямо зараз проводить пряму лінію, і деякі його заяви, які теж можуть бути цікаві нам в нашій розмові, він говорить про те, що ми не вважаємо, що несемо відповідальність за смерть людей, тому що не ми починали цю війну. І друге, що цікаво, що Росія готова закінчити війну на умовах, які озвучувала влітку 2024 року, а тоді вимоги були щодо виведення Збройних сил України з чотирьох областей – Луганської, Донецької, Херсонської, Запорізької Областей і відмовитися від НАТО, прийняти нейтралітет. Ну і далі, власне, те, що вони говорили, денаціоналізація, демілітаризація. Але, власне, давайте подивимося на ті гарантії безпеки для України, які зараз обговорюють в цих мирних планах. Говорять про те, що це має бути якийсь аналог статті 5 НАТО без участі України, без членства України в НАТО. Знаємо, що президент Навроцький каже, що не відправлятиме військовий контингент на територію України. Якщо Польща не готова до прямої військової присутності в Україні, то які, на вашу думку, формати гарантій безпеки в межах коаліції охочих можуть бути і ефективними для України, і прагматичними для Варшави?
Przede wszystkim ja uważam, że to jest błąd no nie tylko prezydenta Nawrockiego, ale także rządu, te takie stanowcze deklaracje, że nie wyślemy żadnego polskiego żołnierza na Ukrainę.
Передусім, я вважаю, що це помилка не лише президента Навроцького, але також і уряду Польщі. Такі от декларації, що ми не надішлемо жодного польського солдата в Україну.
No oni po pierwsze już tam są, bo przecież jednostka wojskowa GROM, żeby móc chronić polityków, zwłaszcza w tych pierwszych okresach po lutym 22 roku, no musiała przetrzeć te szlaki, sprawdzić możliwości zapewniania bezpieczeństwa najważniejszym polskim politykom i decydentom.
По-перше, вони вже там є, тому що військовий підрозділ «Гром», щоб захищати політиків, особливо у перший період після лютого 2022 року, вони мали би там бути, перевірити можливості забезпечити безпеку найважливішим польським політикам і особам, які приймають рішення у Польщі.
Po drugie, mamy komponenty szkoleniowe, które również okresowo przebywają na terenie Ukrainy.
Другий елемент є навчальні елементи, які також присутні тимчасово, принаймні на території України.
Mówienie o tym, że my nie pojedziemy, żaden polski żołnierz nie pojedzie na Ukrainę w sytuacji, gdy jednocześnie mówimy, że chcemy brać udział w odbudowie Ukrainy, że chcemy poznawać możliwości wykorzystania no chociażby właśnie tych dronów, o których przed chwilą rozmawialiśmy, no jest zwyczajną no głupotą, tak to powiem dość może mocno, ponieważ
Говорити про те, що жоден польський військовий не поїде в Україну в ситуації, коли водночас ми говоримо, що хочемо брати участь у відбудові України, що ми хочемо пізнавати можливості використання, наприклад, дронів, про які ми щойно говорили. Це є такою дурницею, так скажу, досить, може, занадто сильно, бо не маючи там будь-якого компоненту, який буде, чи це буде якийсь розвідувальний компонент, чи це буде логістичний компонент, чи це буде якийсь елемент у рамках більшої коаліції,
nie posiadając tam jakiegokolwiek komponentu, który będzie, czy to będzie komponent wywiadowczy, czy to będzie komponent logistyczny, czy to będzie komponent w ramach jakiejś większej koalicji po prostu no, nadzorujący, obserwujący
який буде
Дякуємо.
wprowadzanie potencjalnego porozumienia pokojowego.
здійснювати нагляд і запроваджувати потенційну мирну угоду.
To jest kluczowe dla Polski, żeby tam być, żeby móc też zdobywać, polska armia mogła zdobywać wiedzę z pierwszej ręki, z pola walki.
Це ключове для Польщі, щоб там бути, щоб польська армія могла здобувати знання з першої руки, з поля бою.
Tu przecież nikt nie mówi o wysłaniu 1000 żołnierzy
Дякуємо вам.
Ніхто не говорить про те, щоб надіслати тисячі військових чи більшу кількість військових.
czy jakichś większych liczb żołnierzy. Chodzi po pierwsze o obecność, o zapewnianie też bezpieczeństwa potencjalnie właśnie polskiemu biznesowi w sytuacjach, gdyby tam zaczął operować i na przykład zagrożenie ze strony Rosji by
Йдеться, по-перше, про присутність, про забезпечення безпеки потенційно польському бізнесу у ситуації, якщо там буде діяти і буде загроза з боку Росії.
Дякуємо вам за розмову.
wznowiło czy nastąpiło. No i o zdobywanie
Дякуємо, пані Пауліно. Дякуємо за розмову. Пауліна Полько, докторка політичних наук, завідувачка кафедри наук про безпеку в Академії WSB, була гостею «Українського фокусу».